Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Зима і пролісок блакитний, навколо ще лежать сніги, а він всміхається привітний, а він вже скинув ланцюги. Ось така чарівна квіточка з'являється навесні, коли сонечко починає прогрівати землю. Пролісок – весняна цибулинна рослина, яка не має запаху. Пролісок має сині пелюстки, тонке невисоке стебло та тендітні листочки. Пролісок занесений до Червоної книги України. Зривати їх категорично заборонено. Їм загрожує повне зникнення. Цього не можна допустити, їх потрібно охороняти. Я прошу вас, дорослі й діти, навіщо зривати їх без міри? Любіть живими лісу квіти, без них життя в нас буде сіре.